Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо таку рідкісну проблему, коли ми збираємося налаштувати свій WI-FI, але налаштування десь пропали. Одним словом, налаштування WI-FI у нас відсутні, як і сам WI-FI. Вирішити проблему ми зможемо трьома методами, тож дивіться це відео до кінця. Перший метод. Відкриваємо панель керування. Ось тут ми можемо змінювати вид панелі керування. Маленькі піктограми, категорії, я залишаю великі піктограми. Далі відкриваємо інструменти Windows. Далі служби. Як погано переведена Windows 11 на українську мову. І ось тут шукаємо службу автоналаштування WLAN. Нам потрібно переконатися, що тип запуска у нас стоїть автоматичний. Як ось тут у мене тепер. Якщо тип запуска у вас, наприклад, відключений, то заходимо у службу подвійним кліком миші. Далі переходимо на вкладку "Тип запуска" і зі списку вибираємо автоматичний. Нажимаємо "Застосувати" і ОК. Якщо після цього вашу проблему не вирішено, то переходимо до другого методу, а саме до скидання протоколу винсок. Для цього ми в пошуку шукаємо командний рядок. Запускаємо його обов'язково від імені адміністратора. Права кнопка миші у режимі адміністратора. У відкрившомуся вікні командного рядка вводимо таку коротку команду. Команду ви знайдете в описі під відео. Після того, як вставили команду, нажимаємо Enter. Коли команда виконає свою роботу, обов'язково перегружаємо комп'ютер. Якщо ваша проблема все ще не вирішена, то саме час перейти до третього варіанту, про який всі чомусь забувають. Відкриваємо панель керування, виправлення неполадок, мережа й інтернет. Ось тут нам пропонують допомогу у виправленні різних неполадок, пов'язаних з мережею та інтернетом. Я чомусь впевнений, що ви ніколи не користувалися цією допомогою від Windows. Вибираємо зі списку категорію, під яку підпадає наша несправність. Ну, хай буде підключення до інтернету. Нажимаємо "Далі". Тепер Windows сама шукає неполадки, якщо такі є, пов'язані з підключенням до інтернету. Вибираю "Усунути неполадки підключення до інтернету". Тепер Windows спробує з'єднатися зі своїм офсайтом під час тесту. Ну, звісно, неполадок виявлено у нас не буде, так як мережа у мене присутня і стабільна. Засіб виправлення неполадок не зміг визначити неполадку. Одним словом, не ігноруйте цей корисний інструмент від Windows. На цьому я зупиняю своє відео. Якщо комусь допоміг, то підписуйтесь, ну і до зустрічі!